Так, привіт, люди. Настали важкі часи, тому треба е, трохи додаткових даних озвучити. Так, е, то все, що було озвучено в попередньому відео з приводу того, що треба зупиняти шлях Мармаросами, воно було зроблено е, не на рівному місці. Е, через те, що була велика кількість невдачних, невдалих переходів, людей навіть хапали ті, котрі не були причетні там ні до чого. Наприклад, як той випадок стався з, з Іллею, якого взяли тільки за те, що в нього були, було більше карт в телефоні, ніж карта України. Тому що справжнього українця має бути глобус України, не просто карта, а решта світу має не існувати. І є люди, які є сміливими, які готові йти на ризик значно більший, ніж просто піти в Карпати і спетляти там десь в Румунії, а навмисне простежити, що ж там таке відбувається, в чому успіх цих всіх прикордонників. І, е, і прослідкувати весь цей ланцюжок тортур, зрозуміти, в чому полягає їхня схема, для того, щоб стати свідками цього всього. Це, на це треба мати неабияку сміливість і бути неабиякими відчайдухами. Я не такий, але є люди такі в Україні, які е, взялися це все дослідити. І, як відомо, ці всі прикордонники вони хапають всіх підряд, в тому числі і хапанули не одного, котрий міг, котрого не треба було хапати і нікуди вести, тому що вони були там не для того, і вони були не їхніми клієнтами, так би мовити. Але ж в цих людей немає обмежень, у них там голова працює тільки в один, в одному напрямку. Ну і в результаті того, як пройшлося кілька цих активістів екстремальних, екстремалів, мабуть, їх треба назвати, які люблять не тільки адреналін, а ще й вирішили доповнити його лютими звірями в дорозі. В Карпатах, в Карпатах лютих звірів немає хижих, там тільки є тільки одні звірі, вони справжні люті, це ті міжкордонники. І тому вони їх взяли, і ці назбирали для себе достатньо даних для того, щоб зрозуміти, хто там ключові особи, де вони там знаходяться, як, як, які там в них внутрішні переміщення відбуваються, і яким чином вони ловлять цей весь потік е, туристів.
В тому числі і туристів, не тільки тих туристів, котрі, у котрих тур в один кінець з кінцями із цієї України. І е, вони були, ці всі міжкордонники, вони такі в собі впевнені і вважають всіх такими ідіотами, що вони оголили ті свої, е, всі, всі свої таємниці. І за дві-три ітерації вдалося назбирати ці, ці всі дані. Тобто, що в сухому залишку є? Вони вбахали силу-силенну ресурсів, кинули туди купу людського ресурсу, кинули туди авіацію, кинули туди е, всякі купу операторів дронів, яких, звичайно, доцільніше було би використовувати десь там на лінії зіткнення, а аж ніяк не на лінії зіткнення із туристами на західному кордоні. І, і, і тих координаторів, які збирають ті всі дані. Зробили там той центр, який ті всі дані аналізує, куди воно там все стікається. Тобто вони задіяли сюди силу-силенну ресурсів, на які потрачено, мабуть, іще й не, не один мільйон волонтер, волонтерських грошей, чи не один десяток мільйонів. І вони зосереджені тут, для того, щоб відловлювати людей і піддавати їх тортурам. Тому що ці люди, вони отримують задоволення від того, що вони знущаються над беззахисними. Одне діло їх просто відловлювати там, і складати на них протоколи, чи не, чи не складати, завертати їх. А інша справа їх вести і всіх катувати, і, і позбавляти їх можливості на нормальні умови там перебування. Мало того, що затримувати незаконно, так ще й піддавати всьому цьому пучку, цій всій, цій, цій всій пачці їхніх вишуканих заходів впливу. Тому ці хлопці, які пройшли через то все, вони молодці, вони там зализують рани. І не знаю, вони там через якийсь час від цього всього оклимають. Ну, а ці люди, котрі цим займаються, вони за це відповідять. Вони, вони дадуть відповідь, і, вони, і якщо ви будете себе потім в майбутньому, ті, котрі там вважають себе патріотами, які там за Україну, тільки за українську мову, і за все жовто-блакитне, тризуби і все інше, то ви, коли будете запитувати себе, чому, знаєте, оці люди оце зробили. Тому що вони зжерли силу-силенну ресурсів на ніщо. Вони всадили бюджети, <laughs> авіаційні бюджети, там якісь дрон, дроновські, якихось там місцеве населення там задіяли в цих всіх операціях. Тому ось хто з'їдає військовий бюджет на ні на що. Ловить людей, які жити тут не хочуть, яких чіпати не можна. Взагалі люди, вони народжені вільними, і їх не можна примушувати до таких, до того, що, що відбувається. І Україна буде, якщо це далі буде продовжуватись, воно далі продовжуватись, Україна приречена, її перестане існувати. Навіть оця західна частина, яка могла би зберегтись і плекати ту українську культуру і мову, де вона там збереглася найкраще, вона теж буде знищена через саме ось цих людей. Як би це сумно не було визнавати, зараз в мене так, такі враження про це все. Так ось, Мармароси були привабливим маршрутом через те, що вони були гарантованим маршрутом до виходу. Через те, що там було складно, через те, що вони не були покриті ніякими цими всіма патрулями, через те, що було складно. Мармароси, до речі, і зараз вони там не покриті, там той кордон, він ніяк не патрулюється, сама лінія. І якщо комусь вдасться прорватися через ту дорогу навколо Білої Тиси, в тих буде все гаразд. Так, хтось до мене дзвонить, я зараз зупиню це відео. Гляну. Ні, не зупиню, продовжу. Треба завести собі якусь камеру для того, щоб знімати це все. Так, і е, е, зараз вони втратили таку привабливість. Ну, звичайно, є люди, яким вдасться запросто туди пройти. Кому треба йти? Тим, кому потрібна зброя. Ці всі хлопчики, які там ходять і вдають із себе командос, вони озброєні. Вони озброєні пістолетами, їм там роздають ті калаші. Ці калаші в них можна відбирати, раптом кому треба, хто там ще потребує зброї, а в нього нема, то ось вам ціль. Вони самі. Сядьте там, чекайте, вони там самі на вас вийдуть. Лізьте, лізьте просто чагарями, куди не доїжджають. Там в тих чагарях просто робіть шум, де там немає поблизу доріг, і прибіжать ось ці з, з, з цим, що вони там стріляти, направлять на вас стволи, і з тим, що вони зберуться вас стріляти. Ну і там е, просто організуйте цю операцію. Їх там більше двох не буває, може десь троє є там в тих чагарях. Ну, здебільшого вони по одному. Ті, котрі по одному, вони просто з пістолетами, кому раптом кому треба. А, а схоже, воно таки треба буде. Повторимо.
Ем, Так. І ще можна йти кому, хто є досвідченим справжнім туристом. Цей маршрут він завжди був для справжніх туристів, хто розуміє, що так, як там відбувається оце стеження, коли знімають з авіації загальну картину, а потім локально сектори покриті там тими дронами. І цей весь потік даних просто злітається там в той центр обробки, і там хтось відстежує, хто там куди переміщується. То якщо ви розумієте, як це працює і як цього уникнути, то вам вперед. А якщо ні, то, то ні. Телефон. І то, то можете запитати, я вам поясню. Але знову ж, це тільки для тих, котрі справжні туристи, які були в горах не раз, які ходили з ночівлею не один день, то ті впораються. Для всіх решти тільки тренувальні походи. І, мабуть, не, не один там тренувальний похід, не з однією ночівлею. Для когось одного буде достатньо, для когось буде одного замало. Це, це треба буде повторити пару разів. Тепер е, далі. Треба, мабуть, тормозити це відео, бо від цього всього немає користі. Треба вирізати.